Твоє творчество чек українською мовою. Вибачте, якщо на задньому шумі щось буде шуміти. Просто в мене там ноутбук працює. Покажи свої малюнки. Ой, то есть покажи свої найперші малюнки. Така лапка. Якщо що, тут написано. Це рожева лапка, звичайна лапка. Фіолетова незвичайна на лапка. Типа, ну, так, далі. Ось такий малюнок я малювала з Пінтереса. Ну, майже сама, ну, ідею майже сама придумала далі. Оце я малювала в 3 роки, в 4, в 3 роки, коли почалася війна, я відправила оце моєму братику, який зараз вже в іншій країні, був військовим. Далі. Покажи творчість, покажи малюнок, який ти малювала фломастерами. Ось таке. І ось ще. Покажи малюнок, який ти робила в школі або в садочку. Покажи малюнок, який тобі подарувала подруга або друг. Покажи малюнок, який ти малювала фарбами. О, господи, ця жаба не влізає. Коротше, це жаба така. Ой, ну це мій ноутбук, коротше, який шумить. Покажи своє творчество, яке ти зробила пару днів назад. Покажи своє творчество, як, якщо покажи своє творчество, покажи своє творчество, якщо не фарбами, не олівцями і не з чим що можна. Покажи своє творчество, яке висить на стіні. На стіні. Ой, котик. Отакий малюнок. Перша корівка звати Шоколадка. Це коровка Мілка. А це ж я жаба. Це жаба Мухомор. Далі. Покажи своє творчество, яке ти малювала. Розмальовувала. Ось тут. Ось тут є такий малюнок. Ось, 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 ось. Ой, не обращайте на то внимание, то просто з наліпочки коротше, по моєму любимому аніме, якщо хтось знає. Це все. Якщо будете брати звук, то, будь ласка, беріть з відміткою на мій канал. Всім па-па-па, па-па-па-па, гарного вам дня!